Друзі, вітаю! Після вчорашніх вечірніх перемовин між президентом України Зеленським та президентом США Трампом, сьогодні з одного боку міжнародні ЗМІ нагнітають зраду, пишуть про те, що Трамп на жорсткій зустрічі не дав жодних обіцянок щодо зброї для України, що президент США відмовився дати Україні томагавки через розбіжності із Зеленським про війну. Кілька джерел описали бесіду як напружену, відверту і часом неприємну. З іншого боку, міжнародні ЗМІ пишуть, що позиція Трампа щодо України руйнує міф про силу Путіна і що кінець вже близько. Що відбувається? Давайте розбиратися, одразу відкинемо усі ці нагнітання, усі ці емоції лише на основі фактів і лише на основі логіки. Позитивним є те, що загалом перемовини продовжувалися близько 2,5 годин, і, як повідомляють ЗМІ, що зустріч Зеленського і Трампа тривала набагато довше, ніж було заплановано. Безумовно, це є позитивним. Загалом, щодо підсумків цієї розмови, цих перемовин, розпочати потрібно, звісно, з заяв президента України Зеленського. Він дав прес-конференцію, на якій заявив наступне. Він спершу розпочав з того, в чому є певні успіхи стосовно домовленостей. Він заявив, що говорили про ППО, будемо продовжувати говорити, зокрема про виробництво. Позитивний сигнал в тому, що ми будемо працювати. Раніше Україна неодноразово говорила, що вона хоче отримати 10 систем ППО «Петріот», а також Україна хоче локалізувати виробництво американських ракет до систем ППО на території України. Якщо президент України сказав, що є позитивний сигнал, що будемо працювати, очікуємо добрих новин. Далі президент відповідно повідомив, що говорили про далекобійні системи, але наразі про це не буде заяв тому, що США не хотіли б ескалації.
Ми також говорили про далекобійні системи.
Long range, of course, not to make statements.
Я не хотів би зараз робити якісь заяви.
We decided that we don't speak about it because nobody wants,
Ми вирішили, що не будемо говорити про це наразі, і Сполучені Штати не хотіли б ескалації, тому можливі питання на цю тему будуть залишені без відповіді.
and etc. So about it out of the answer. Sorry. Also we.
Сам Трамп і сьогодні, і вчора говорив, і навіть ще позавчора, після розмови з Путіним, що він не хоче ескалації, і що взагалі буцімто у США мало ракет «Томагавк» і їм самі потрібні. Далі президент України підкреслив, що додав, що Україна за ці роки стала достатньо сильною, і що вона з'являється і свої засоби, їх чимало, але час грає точно на користь людей.
Дивіться, Україна, в принципі, за ці роки стала достатньо сильною. Для того, щоб деякі проводити операції, потрібна сукупність факторів. Використання разом і дронів, і деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає. Хоча свої інструменти з'являються, і їх немало, але ми розуміємо час.
Час грає точно не на користь людей.
Щодо наших засобів, що цікаво, що вчора окупанти показали, зокрема, залишки нашої крилатої ракети, ракета дрону «Пекло». Тому Україна дійсно застосовує наші засоби, питання в часі, тому що нам потрібен час для масштабування виробництва, для доведення наших ракет. І зараз би томагавки нам би дуже сильно допомогли різко змінити ситуацію. Президент України наголосив, що росіяни побоюються томагавків, але не самих їх, тому що логічно, що США навряд чи багато Україні їх передадуть, а комбінації в поєднанні з українськими засобами.
Я вважаю, що росіяни побоюються томагавків, тому що це потужна зброя, і вони знають, які системи озброєння ми маємо на виробництві.
Afraid about Tomahawks, really strong weapon. And they know what kind of weapon which, and they understand combination with Tomahawks, because we speak about, we don't speak about Tomahawks, we need a combination.
Вони розуміють, що у поєднанні з томагавками ми не говоримо про томагавки як такі.
And that's why they afraid of this combination.
Нам потрібна комбінація систем озброєння.
They understand what we can do.
Саме тому вони побоюються цього. Вони розуміють, що ми можемо з цим робити.
Yes, that's why they do steps and a lot of very messages to, not to our, of course.
Саме тому вони вживають різних кроків і надсилають позитивні меседжі, звичайно, не українській стороні.
Yes, that because they afraid it.
Таким чином, Україна планує бити нашими дронами, виснажувати системи ППО країни-агресора, нашими також ракетами, ну і поєднані це все з томагавками. І в цілому такий буде кумулюючий ефект. Тому, за словами президента, росіяни надсилають позитивні сигнали США, але не Україні. Підкреслюю, позитивні сигнали Сполученим Штатам Америки. І не дарма в міжнародних ЗМІ пишуть про те, що розмова була напруженою, емоційною між президентом України Зеленським і президентом США Трампом. Тому що, ну як це так, скільки вже можна цих чергових 2 тижні по колу, страждає Україна, страждають наші люди, українці, час грає не на нашу користь, і зараз що? Зараз знову перемовини і зараз знову по колу з пустого в порожнє. Путін щось там, напевно, наобіцявся. Немає жодної інформації офіційної, відкритої щодо змісту перемовин між Трампом та Путіним, щодо їх телефонної розмови. І про що вчора Пєсков сказав, що оприлюднити вони нічого не будуть. Президент України знає, про що говорили, тому що Трамп, відповідно, йому про це розповів. Однак, якщо президент України Зеленський говорить про позитивні сигнали саме для США, саме для президента США Трампа, який хоче швидко завершити війну, і навіть за рахунок інтересів України, то це, з одного боку, не дуже добра новина. Також президент заявив, що говорили про Будапешт і про ті сигнали, які подав Путін щодо переговорів, що це не є новим, що Україна розраховує на тиск. Причому, що цікаво, що президент України, говорячи про Будапешт, про перемовини, він помітно нервував, він почав терти рукою лице, видно, що це президенту України не сподобалося. І це очевидно, нікому це не сподобалося, цей телефонний дзвінок Путіна і знову трампівських так званих 2 тижні.
Ми також говорили про Будапешт, і президент поділився зі мною своїм діалогом з російською стороною.
Budapest, President with Russian side. So
Ми розуміємо усі сигнали з боку російської сторони, вони не є новими.
all the signals from Russia new, but we on President on his pressure on Putin to stop this war.
Ми розраховуємо на тиск президента Трампа.
Важливо, що після розмови з Трампом та його командою говорили ще з лідерами країн Європи і керівництвом Європейського Союзу. І одна з тем – це безпекові гарантії.
Після завершення зустрічі з президентом США та його командою ми провели розмову з нашими стратегічними партнерами, з групою лідерів європейських країн, з Європейської комісії, Європейського Союзу.
We had in our conversation with our strategic partners, I had phone call, the leaders of Council of the was President
Одна з тем нашої розмови з президентом Трампом була безпекові гарантії.
United States be a part of
Є ще заява щодо підсумків візиту Зеленського до США від посла України в США, що загалом мова йшла про ППО, зброю та енергетику. Крім того, я щодо томагавків хочу додати, що ще перед вчорашніми перемовинами була заява від нашого депутата Чернєва, що питання про томагавки для України буде поставлене на паузу, і що це все через дзвінок Путіна Трампу. Це очевидно, що нічого вчора не мало статися ввечері, не мало бути жодних проривів. Я про це говорив ще в передньому випуску і позавчора про це говорив. Якщо вже Трамп вирішив вести перемовини з Путіним, якщо вже Путін сам зателефонував до Трампа, то очевидно, що взагалі питання томагавків, далекобійної зброї для України – це було питання насамперед для того, щоб тиснути на Москву. Ще що цікаво, що є повідомлення від американського телеканала CBS News, що Трамп попросить Зеленського приєднатися до їхньої зустрічі з Путіним в Будапешті. Невідомо, чи буде зустріч в тристоронньому форматі, очікуємо новин. Президент України зазначив, що Україна готова до переговорів у будь-яких форматах, чи то один на один, чи то в тристоронньому форматі. Щодо заяв від Трампа, то Трамп закликав Україну і РФ зупинитися там, де вони є, та укласти угоду. Зеленський і Путін повинні зупинити війну в тих територіальних межах, які склалися на теперішній час, та укласти угоду. Невідомо, а до чого тут Україна, зважаючи на те, що Росія розпочала цю війну. Однак Трамп закликає і Україну, і Росію. І при цьому він підкреслює, що він робить ставку на дипломатію. В цілому нічого нового щодо заяв Трампа, це чергові заяви. Стосовно того, що пишуть російські пропагандисти. Пропагандисти пишуть, що Трамп і Путін дали перемовинам щодо України другий шанс, що Трамп і Путін роблять ще один крок до миру в Україні. При цьому вони підкреслюють, що це намагання уникнути можливої ескалації, яка була більш ніж ймовірною. І прямо пишуть про те, що Україна реально могла отримати томагавки, якби Путін не зателефонував Трампу, якби він йому не запропонував продовжити перемовини.
Ну і ключове це те, що Росія нікуди не спішить, і що буцімто сила і правда на їх стороні. Тобто Путін буде продовжувати час. Нічого зовсім нового, все по колу. І навіть Трампа вчора питали, а як щодо того, що Путін просто маніпулює і затягує час. І Трамп вчора заявив, що він допускає, що Путін намагається затягнути час. Однак Трамп робить ставку на дипломатію і хоче поговорити з Путіним, сподівається на те, що його тиск спрацює. Щодо новин з Європи, то вчора з'явилось повідомлення від американського агентства «Політико», що Єврокомісія хоче залучити для репараційної позики Україні додаткові 25 мільярдів євро російських активів, і що мова йде про приватні рахунки росіян у різних країнах. Таким чином, ситуація наступна. Зараз Європейська комісія, загалом лідери країн ЄС, працюють над тим, щоб Україна отримала не лише 140 мільярдів євро заморожених російських активів, а ще й додатково 25 мільярдів євро тих грошей, які росіяни розмістили в країнах ЄС, фізичні особи, тобто російські олігархи. І ще одна новина щодо Європи – це заява з німецького МЗСу, де повідомили про зобов'язання Угорщини виконати ордер на арешт Путіна Міжнародного кримінального суду і заарештувати Путіна. Звісно, Орбан цього робити не буде, Угорщина цього робити не буде, тим не менш, лунають такі заяви від Німеччини. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно всіх цих подій щодо підсумків перемовин президента України Зеленського та Трампа пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.